Ніякої мирної угоди не буде. Ну, все, що ви собі уявляли про те, як закінчуються війни, про те, як підписуються ці угоди і так далі, всього цього не буде. І я вам казав про це. Я казав, що ніякої мирної угоди не буде, тому що мирна угода – це ознака якогось попереднього старого часу. Навіть коли Трамп всіх там мирить, ніяких мирних угод немає. Просто помирились, да й помирились. Хтось наводить багато історичних прикладів. Між Китаєм нема мирної угоди і Індією, коли вони воювали, там між Ізраїлем і Ліваном і так далі. Так от, зараз на прикладі Гази ми можемо побачити, як будуть розвиватися події стосовно нашої війни з Росією. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, фішка у чому? Я коли прочитав про те, що Ізраїля і Хамаса не буде на сьогоднішньому параді, значить, гордості і пихи і успіху Трампа в Шарм-ель-Шейху, значить, я здивувався, я думаю, що він не зміг переконати приїхати їх, що це буде за мир. Ну, перший такий позив, коли всі, чого? Ну, ти ж теж ведешся на все це. Пишуть, що Ізраїль і Хамас відмовились приїхати на підпис мирної угоди в Шарм-ель-Шейху. А потім ти починаєш вчитуватись глибше і розумієш, альо, а вони там не повинні були бути. Вони там ні до чого. Це не мир між Хамасом і Ізраїлем. Це мир між тими, хто підтримує Ізраїль, і тими, хто підтримує Хамас. Вони між собою зустрічаються і обумовлюють, як буде все відбуватися. Погоджуючи це, звичайно, з Хамасом і погоджуючи це з Ізраїлем. Тому Трамп заїжджає спочатку в Ізраїль, його там зустрічають як переможця, сприймає заручників, вже звільнені, якась частина, якась буде звільнена, поки ви будете дивитись відео. І він приймає всі оплески і їде в Шарм-ель-Шейх. До речі, мабуть, багато хто був в Шарм-ель-Шейсі. Нагадаю, що це була колись територія Ізраїля. І ця територія Ізраїля була передана Єгипту без війни. Тобто вони війною це завоювали свого часу, а потім без війни шляхом мирних перемовин віддали цю територію Єгипту. Більше того, вони хотіли віддати Єгипту і Газу. Вони казали, забирайте Газу теж. Навіщо нам ця Газа, як пухлина? Єгипет каже, ні, беріть собі, нам ця Газа теж не потрібна. Тобто ще тоді Газа не була потрібна нікому, тому що це пухлина. Так от, на сьогоднішній день Ця пухлина розділена в пропорції 40 на 60, 60% забирає Ізраїль, 40% залишається у Хамаса, і замість них угоду підписують гаранти, ті, хто будуть виступати з боку палестинців і з боку Ізраїля. Чому не хочуть ізраїльтяни підписувати угоду з Хамасом, абсолютно зрозуміло. І мало який українець захотів би підписувати угоду з Путіним, правда? Тобто Путін, який вбив стільки українців і який повинен ще щось гарантувати, так Путін уже нам гарантував наші кордони. Я нагадаю вам, що він особисто з Кучмою підписав ратифікацію наших кордонів і визнав наші кордони. Путін, ніхтось інший, ні Єльцин, ні Горбачов, ні Папа Римський, ні Ленін, ні там, я не знаю, там Іван Грозний. Тобто Путін особисто поставив підпис, визнаючи наші кордони. І що цей підпис нам дав? А цей підпис нам нічого не дав і світу нічого не дав. Тобто підпис Путіна під угодою нічого не означає. Навіщо тоді за нього битися? Ну так, типу, поговорили, що Путін і так далі. Я зразу вам казав, що мирної угоди, по-перше, не буде. А по-друге, сьогодні ми побачили, як Катар, Єгипет, Іорданія, Туреччина і Сполучені Штати підписують угоду в присутності інших арабсько-мусульманських країн аж до Пакистана і європейських країн. Тобто це ніби як такий, ну, буде понад 20 країн-лідерів. Тобто це такий пул близьких до Сполучених Штатів країн, потужні, економічно це значно перевищує все, що було зібрано свого часу Сі у себе на параді місяць тому. Ну, я вже не кажу про Путіна чи Ким Чен Іра, от, але це пул світових лідерів. Ну, багато країн мають ядерну зброю, ну, умовно кажучи, так якщо розбиратися, то це і Пакистан, і Ізраїль буде, і Британія, і Франція, і Сполучені Штати, тобто 5 країн, які мають ядерну зброю, будуть присутні. І це, ну, такий пафос, тому що в цей, ну, це, ну, якби показник гарантій з одного боку, а з іншого боку, це показник того, що у Трампа є свої країни, з якими він домовляється. Пакистан взагалі, зараз я буду писати про це, Пакистан взагалі став кісткою між Китаєм і Сполученими Штатами, бо він погодився віддати на розробку Сполученим Штатам рідкоземельні метали, які ось в цьому місяці, протягом минулого місяця були підписані ці угоди, і це був удар по Китаю такий, що ви собі не уявляєте, і Китай тепер нервує, а Сполучені Штати спокійно себе почувають, і вони санкції вводять у відповідь. Ну, тобто, багато того чого цікавого. Але ключове, в якийсь момент, коли треба буде вирішити питання мира, підпис Путіна не потрібен. Ну, так як і підпис Зеленського. Тому що якщо Європейський Союз, Сполучені Штати і Китай підпишуть певні гарантії, то вони будуть змушувати і гарантувати. І це для нас дуже показово. Ми побачили, як це робить Трамп. Він не грається, він може тиснути, але він не грається в те, щоб обов'язково всіх посадити за цей стіл перемовин. Зараз він там вимагав перемовини з Путіна, з Зеленським, але зараз уже, здається, і їх не дуже вимагає. Хоча, навпаки, зараз про ці перемовини почали говорити в Росії. А що сказав Трамп? А Трамп сказав так: я, можливо, ще поговорю з Путіним. Але якщо Путін не закінчить війну найближчим часом, я дам томагавки. І питання навіть не в тому, що він їх дасть, а питання в тому, що всі вже визнали, що ці удари, які відбуваються зараз, і сьогодні вночі вони, до речі, відбувались по Криму, там горить нафтобаза і горить ще одне підприємство велике, тобто багато чого горить, і кожен день щось горить. І оце все разом робиться з дозволу Трампа, і він цього не заперечує. І питання, яке я вставив вчора, і вам поставлю ще сьогодні. До речі, підпишіться на мій канал. Я весь час забуваю це всередині каналу сказати, бо мені всі кажуть, що треба говорити це всередині новини. Ну, я вже не встиг все одно, але так от, будь ласка, значить, згадайте, коли ви думаєте про Трампа, згадайте ключову думку, яку я вчора висловлював, висловлюю вам сьогодні ще раз. Що саме робив Трамп, коли говорив з Путіним про мир і коли він запрошував Путіна на перемовини на Алясці? Ми сміємось над цими перемовинами, ми говоримо, що це повна фігня і так далі, і так далі, що Трамп там програв, Трамп там програв, його там облажали, кинули, обдурили. Такий Трамп лох лохом, правда, лох. Тільки давайте говорити прямо, за місяць до цього саміта Трамп дозволив Україні, почав надавати дані і регулювати, і керувати, я абсолютно впевнений, ударами України по Росії. І це відбувалося з середини липня. Тобто лох Трамп запросив Путіна на мирні перемовини. Його там обдурили. Але сам він ще за місяць того дав команду і можливості Україні бити по НПЗ. Так може він не лох? Може у нього якась інша задача була? Я слухав, що говорив Портніков. Він каже, що Трамп розчарувався і він змінив свою позицію. Що його обдурили, він вірив в ці перемовини. Ну, я вірю, Портніков знає про це більше. Але моя версія інша. Трамп знав, що результату не буде. Він тиснув на Путіна і бив по ньому, щоб добитися хоч частково цього результату. Але він це робив для того, щоб продемонструвати своїм виборцям, американцям, що він доклав усіх зусиль для того, щоб досягнути мира з Путіним, як і обіцяв на виборах. Але він зробив все, що можна, а Путін його обдурив. Тобто це не було те, що він думав перемогти і його обманули. Він демонстрував своєму суспільству, що він зробив все можливе і його таки обдурили. І це дало йому підставу багато разів повторити, який негідник Путін. І тепер соціологія показує, що понад 80% республіканців за санкції і за санкції проти Росії допомогу Україні. Тобто Трамп свої передвиборчі обіцянки скасував цією зустріччю. Тобто він обіцяв мир за 24 години, потім він сказав, що це був жарт, потім він докладав все, що завгодно. Він не говорив, що він обдурив виборців. Він дограв цю гру до решти. І коли він її дограв, виявилося, що публіка, глядачі в залі, тобто виборці, вже готові проти санкцій понад 80% республіканців і понад 70% демократів. Тобто демократи, які підтримували Україну на виборах, і понад 70% їх виступало за санкції і за підтримку України, так 70% їх і залишається. А республіканці, які близько 50% підтримували, тепер 80%.
І все це така гра. Це те, що називається маніпулятивне управління. Маніпулятивне управління. Тобто Трамп такою маніпулятивною зустріччю довів своїм виборцям, що Росія кончена. Чи сподівався він, що він таки дотисне Путіна? Ну, можливо, він зробив все можливе для того, щоб все-таки, можливо, його дотиснути. Бо для нього важливо було вирвати його з-під Сі. Він цього не зміг зробити. Але він фактично вирвав Пакистан. Пам'ятаєте, незрозумілі стосунки раптом Індії і Трампа. Трамп поводився з Індією неадекватно. Ну, це абсолютно. Але чому він поводився неадекватно? Тому що йому треба було довести Пакистану, що він на його стороні. І через те, що він на його стороні, допомагає йому, надає озброєння, підписує угоду про рідкоземельні метали. Все це сталося. Пакистан виходить з-під контроля Китая. Грошей не може Трамп дати, але їх може дати Саудівська Аравія, яка підписала угоду військову з Пакистаном. Не з Китаєм підписав угоду Пакистан, а з Саудівською Аравією. Таким чином, Саудівська Аравія дає Пакистану гроші, а Сполучені Штати дають політичний дах і так далі. І тепер Пакистан, який не має стосування ніякого до Близького Сходу, він присутній в Шарм-ель-Шейху на зустрічі на цьому великому параді. Індія пішла крен, зробила в бік Китаю, Росії і так далі, і так далі. Але вона там чужа. І Стармер поїхав, поговорив з Моді. Тепер стосунки будуть потихеньку відлагоджуватися. І через деякий час, я думаю, що Індія повернеться туди, куди і має бути, тому що вона не природній гравець в одній команді з Китаєм. А Саудівська Аравія, до речі, мала бути тією країною, через яку коридор з Індії в Європу мав іти. Тобто пароплави повинні були приходити до <laughs> Саудівської Аравії, а звідти вже рухатися пішим шляхом в Європу і так далі. І оця війна в Ізраїлі, яку затіяв Іран з подачі Китая 7 жовтня 2 роки тому, вона повинна була зірвати цей коридор.
І заради цього все і задумувалося. І тому цей ХАМАС пішов в атаку. Але коридора поки що немає, це правда. Але з'явилась купа інших коридорів, і Китай це все програв. І це дуже важливо для розуміння, що тут насправді відбувається, і як Трамп будує мирні шляхи. Я це вам розказую не для того, щоб ви знали щось про Близький Схід, чи Пакистан, чи там, що там відбувається в Ізраїлі. Зрештою, ми всі сконцентровані і зосереджені на Україні. Так от, оця ситуація якраз і показує нам, як діє Трамп в будь-яких ситуаціях, в тому числі в Україні. Ми повинні знати, Трамп не проукраїнський, не проросійський, у нього є свої плани. І для того, щоб вписатися в ці плани і отримати максимальну користь для України, потрібне керівництво, у якої є мозги і розуміння цього. Коли вони не піднімають після кожного слова Трампа істерики, як це було після овального кабінету, а чекають. Мовчки чекають і розуміють цю гру. А якщо треба щось сказати поганого проти Трампа, ну це точно повинні говорити якісь інші люди, а не Зеленський, як це було, ви пам'ятаєте всі ці істерики. Ось така історія. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, дуже потрібно. Закликаю вас ставати спонсорами мого каналу, це дуже важливо, бо я частину матеріалів або раніше ставлю для спонсорів, щоб вони могли переглянути раніше за інших, або просто роблю виключно для одних спонсорів. Тому що це ж мої однодумці, це ж люди, які, ну, можна сказати, хоч якісь 20 копійок заплатили за те, щоб мене підтримати, а ці 20 копійок – це 35 гривень. Так що підключайтесь. Слава Україні!